Радикали йдуть до влади. Чернівецька обласна організація Радикальної партії Олега Ляшка висунула кандидатів на крісло міських та обласних депутатів, а також на посаду мера. За яким принципом обирали гідних, розповість Юлія Задорожняк.
Перше, в наших списках не мало бути бувших регіоналів. В наших списках не мало бути бувших комуністів. В наших списках немає чиновників, тих, які займали місця, при владі були за часів Януковича.
Так, як і обіцяли, до створення сильної команди чернівецькі радикали підійшли вимогливо і прискіпливо. І головний принцип зберегли – двері офісу радикальної партії Олега Ляшка були відчинені для кожного.
Люди приходили, ми з ними говорили, вони проходили таку собі співбесіду. І я разом з нашою командою, з членами бюро, ми розглядали кожну кандидатуру і вже тоді по кожній кандидатурі окремо ми визначалися.
На відміну від інших численних кандидатів, які залежно від політичної погоди змінюють партію як рукавички, тут люди з чистою біографією.
У нас немає взагалі політичного минулого, тому що радикальна партія, власне, з цим ішла. Ми йшли прикладом для всіх, що у нас немає перефарбованих, перебіжчиків з однієї партії, з іншої. Було дуже багато розмов і нарікань про те, що зараз партії всі перемішалися, і хто вже був, змінює колір, переходить в іншу партію. У нас цього немає.
А очолив список чернівецьких радикалів старший сержант 95-ї бригади Збройних сил України, який за свій героїзм нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня.
Сергій – герой, воїн АТО, і цим все сказано. Він не був жодного разу в жодній політичній партії, не має ніякого відношення ні до партії регіонів, ні до комуністів. Тобто він проходить повністю нашу таку внутрішню люстрацію.
Сергій із головним принципом роботи мера визначився давно.
В першу чергу прозорим. Так як і політика має бути прозорою, так же само і робота всіх наших держслужбовців має бути просто відкритою.
Окрім нього, на місця депутатів в обласну та міську ради балотуватимуться волонтери, підприємці, вчителі та громадські активісти Bukovina. Юлія Задорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.